Друзі, всім привіт! Я дуже рада, що ви завітали на моє відео. Сьогодні хочу вам показати мої книжкові покупки за січень, лютий місяць і навіть трішки листопада я зачерпну, тому що дуже довго не знімала цей формат. Якось мені постійно здавалося, що в мене якось ну, мало книг я купую, але я забуваю про те, що мені багато книг дарують мої подружки. І тому я хочу зараз вам показати і книжкові покупки, і подарунки, тому присідайте позручніше, я думаю, нам буде з вами сьогодні дуже цікаво. Беріть собі щось тепленьке, гаряченьке, у мене тут чорний чай з лимоном. Буду зараз його попивати, щоб не втратити голос в процесі зйомки. Я нарахувала сорок одну книгу, про яку я вам не розповідала. Я не зможу про всі книжки в цьому відео розповісти, тому що в мене дуже мало часу на зйомки відео. На дворі зараз дуже прохолодно, тому дитина на дворі довго не погуляє, тому вирішила розділити це відео на дві частини. І перша частина буде в собі містити десь книжок п'ятнадцять-двадцять, про скільки зможу встигнути вам розповісти сьогодні, скільки і розповім. Тому, будь ласка, не забувайте підтримати це відео лайком, напишіть любий коментар по темі чи не по темі до цього відео, мені буде дуже приємно, це допоможе моєму каналу розвиватися. Не забувайте, що такі прості дії дуже сильно нам допомагають. І перша книга, про яку я хочу вам розповісти сьогодні, це Віктор Гюго «Знедолені». Цю книгу мені подарувала моя подруга Олена, і вона сказала, що це одна з її найулюбленіших книг за все життя, і не тільки з класичного жанру, а взагалі. До речі, це в мене перша книжка з цієї серії класики від Фоліо. І, в принципі, мені подобається, як виглядає картина на обкладинці, як виглядає зріз і корінець цієї книги, тому я дуже сильно заінтригована. Я не читаю анотації, тому що я боюся до таких ось спойлерів, адже я можу, мені здається, в ній щось прочитати таке, що може статися десь на сторінці двохсотій, а тут їх е, майже вісімсот, тому я нічого не хочу собі спойлерити і точно в цьому році приступлю до цієї книжки. До речі, чому взагалі Олена мені вирішила подарувати цю книгу? Тому що ми вирішили одна одну змусити читати книжки, які нам дуже сильно подобаються, і вона вирішила вибрати для мене ось таку книжку «Знедолені», а я вибрала для неї «Моє каяття» Жауме Кабре. Дуже чекаю її відгук на ту книгу, тому обіцяла, прочитаю точно в цьому році. Наступна книга – це подарунок мого чоловіка на нашу річницю. Я просто закохалася в ось цей зріз на трилері, на такому готичному середньовічному трилері під назвою «По сліду Джека Різника». Тут написано, що це номер один New York Times бестселер від Керрі Маніскалко. Я дуже часто бачила в англомовному буктюбі відгуки на цю величезну серію, поки що я знаю, що тут написано чотири книги, і обкладинки цих книжок є ось тут в кінці книжки. Взагалі мені дуже подобається, як оформлена ця серія. Тут я не читала анотацію, я вже почала, до речі, читати цю книгу на п'ятдесят восьмій сторінці, я завершила своє читання, призупинила його точніше, тому що паралельно я читала книгу «Шепіт мертвих» від Саймона Беккета і зрозуміла, що одночасно два трилери-детективи я не можу читати, в мене все плутається, і тоді в мене немає ніякої зацікавленості ні одній із цих двох книжок. Тому вирішила обрати поки що дочитати «Шепіт мертвих», і що я успішно зробила. І ось ця поки що чекає свого часу, але скажу вам відразу, що дуже сильно по вайбах вона нагадує анатомію, тому якщо ви скучили за ось цією історією, то придивіться до а, посліду Джека Різника від Керрі Маніскалко. Поставимо тут назад. Я вам тут прочитаю декілька речень ззаду, щоб просто вас зацікавити в цій історії. Він холоднокровно вбив жінку, він тероризував ціле місто, він знущався з тих, хто полював на нього. Але попри всі ці жахіття, зрештою я не змогла заперечувати це. Я була дівчиною, яка любила Джека Різника. О боже, <laughs> що це за анотація? Я, як можна влюбитися в вбивцю? Я не знаю. Тут наша головна героїня навчається у свого дядька патологоанатомічній справі. Вона, коли він отримує якісь трупи, людей, якого вбили, він дізнається, яким методом вбили цю людину, і вона йому в цьому допомагає, але її батько проти цього, тому що, ну, в середньовіччі було дуже легко підцепити якусь хворобу від хворих навіть людей, тому батько дуже сильно боїться, що повториться доля матері головної героїні, вона померла від чуми, здається, чи від кіру, від якоїсь страшної, коротше, хвороби, і він боїться, що просто вона буде займатися такою брудною справою і також захворіє і помре. А він її дуже сильно любить, проте поводить себе з нею дуже сильно жорстоко. Ось це все, що я можу вам сказати на п'ятдесят восьму сторінку прочитання. Точно дочитаю її, тому що мені дуже цікаво і хочу далі читати цю серію. Надію, що Букшеф будуть її перекладати. Наступна книга – це подарунок від моєї подружки Віки. Дякую, Віка, за подарунок. Вона навіть з Німеччини вирішила мене якось привітати з Новим роком і подарувала мені дві книжечки. І одна книжка, вона зараз у моєї подружки в Києві, вона вже її прочитала, вона називається «Мій милий Скрудж» чи «Твій милий Скрудж», якось так, і вона мені дуже сильно сподобалась. До сих пір жалію, що ця історія наскільки коротка, тому що вона справді дуже мила, різдвяна, і такий ромком я б з задоволенням читала, читала просто сторінок триста п'ятдесят плюс. А ось про цю книгу Бонні Гармос «Уроки хімії» я також майже не знаю, про що тут буде. Знаю, що тут про якусь дуже сильну жінку, якій заважали в її галузі розвиватися, тому що вона жінка, вона вчена хімік, і на неї чекає блискуча кар'єра, але всі їй намагаються завадити. В неї є маленька донька, І вона ніби веде якесь кулінарне шоу, яке називається «Вечеря о шостій». Нічого далі не знаю про цю книгу і знати не хочу, тому що вона не дуже велика, і я не хочу читати анотації, мені досить тих відгуків, які я бачила на цю книжку, щоб зрозуміти, що історія моя. Мені буде точно це цікаво читати, тому хочу до неї приступити. Якщо читала її, то скажіть, як вам. І, до речі, я знаю, що на Netflix вже вийшов серіал по цій книзі, і кажуть, що серіал нічим не гірший за книгу, тому, можливо, колись і серіал подивлюся. Наступна книга – це «Не плач, моя красуня» від Ярини Вовк. Цю книжку мені надіслала авторка на огляд, і хочу зазначити, що це ніяк не повпливає на якісь мої враження від прочитання книги. Я завжди суб'єктивна, чесна і щира в своїх відгуках, тому не переживайте, що я там буду і нахвалювати, навіть якщо вона мені не сподобається. Ця анотація мене зацікавила ще, коли я побачила цю книгу в дайджесті ка ес де, по-моєму, за січень чи за грудень місяць. Тут у нас головна героїня, вона колись була кримінальною психологинею, і вона потрапила до рук маньяка, який знівечив її обличчя. Вона після цього відступає від своїх справ поліцейських, і потім через багато років цей маньяк нібито зловлений та вбитий, але потім починається чи то наслідування цього маньяка, чи це він досі живий, але з'являються нові жертви з таким же понівеченим лицем, і тому ця дівчина вирішує, після того, як вона стикнулася з цим маньяком очі в очі, продовжити його шукати і довести це діло до кінця. Мені здається, що це буде дуже цікава історія, мені подобається оформлення цієї книги, і шрифт її, і, коротше, взагалі, ка ес де зараз мене дуже сильно радує якістю своїх книжок. І, до речі, в мене ця книжка з підписом і автографом авторки. Мені це дуже-дуже сильно приємно, нікому цю книжку не віддам, навіть коли прочитаю. Я надію, що вона мені справді сподобається, потім я її ще своїй мамі дам почитати, тому що знаю, що вона такого жанру книги також дуже любить. Наступна книга «Красуня» – це ось така книжка «Ігри спадкоємців» від Дженніфер Лін Барнс. Колись в мене ця книжка була англійською мовою, і вона виявилася хоч і підлітковою, але якось для мене недосяжно важко написаною. Я була просто в шоці. І насправді я не хотіла купляти її українською мовою, і, в принципі, не купляла. Це мені моя подружка Аня дала почитати. І мені, до речі, так подобається, як виглядає цей золотистий зріз. Ну, ви вже, напевно, її триста разів бачили, але я вам ще раз покажу. І мені, наприклад, більше в оригінальному оформленні, хоч воно повністю повторювало цей малюнок, подобалося, що ось ці букви були такі е, позолочені і випуклі. Це було дуже красиво. І, до речі, наступна частина вже також зовсім скоро вийде в видавництва «Ранок», і вона дуже схоже оформлена, тільки от відтінок обкладинки трішки синіший. Взагалі, про що ця історія? Тут у нас головна героїня Айворі, вона, звичайно, сімнадцятирічна дівчина, яка дізнається, що помер там якийсь багатий чоловік, і в спадок їй віддав там багато грошей, але для того, щоб вона їх отримала, їй треба приїхати в його маєток, там жити і, по-моєму, пройти якийсь квест. І в нього там було троє чи четверо синів, і вони оце разом мають цей квест проходити. І щось мені здається, що тут буде такий зародок, знаєте, початок любовної лінії, яка потім буде розгортатися в наступних, як мінімум, трьох книжках. І ще є такий приквіл, така чорна книжечка, що було до ось цієї першої частини. Мені дуже цікаво, я надіюсь, що вона мені справді сподобається. Єдине розчарування – це те, що книжка всередині з таким білим папером. І знаєте, в мене відразу така асоціація, ніби цю книжку роздрукували на принтері, ну, знаєте, ніби якась така саморобна книжечка, не дуже гарної якості. Але насправді вона з дуже цупкого паперу і дуже вона класна, просто от в мене якась така асоціація ніби зі студентських років. Якщо читали цю книгу, то обов'язково поділіться зі мною вашими враженнями. Наступна книга – це «Під скляним ковпаком» від Сільвії Плат. З нею пов'язана дуже цікава історія, ну, як на мене, цікава, тому що я дуже давно задивлялася на цю книгу. Спочатку мені, ну, не дуже хотілося її читати, але потім, як всі почали її шукати, як триста разів після того, як її додрукували, показали всім ось це геніальне, красивіше оформлення, воно, воно просто, ну, я не знаю, це тепер найгарніша книжка в моїй колекції. Я так сильно хочу її прочитати. Незважаючи на дуже складні теми, які будуть підніматися в цій книзі, я все ж хочу її в найближчому часі прочитати. Вона про дівчину, яка скочується в таку справжню важку депресію. І мені здається, що зараз я на такі, на перших таких сходинках до депресії. Від цих новин мені постійно дуже сильно погано, тому що я така людина-емпат, яка постійно пропускає все через себе, і мені дуже погано морально. І тому я вирішила, що от поки я насправді переживаю всі ці такі негативні емоції, мені здається, краще зараз прочитати цю книгу, тому що ти будеш розуміти почуття головної героїні. Тому я вважаю, що краще не чекати якогось гарного настрою, щоб її взяти, тому що вона потім його просто зіпсує. Тому зовсім скоро ми будемо спонсорами читати ось цю книгу, точніше я буду знімати на спонсорський канал щоденник, як я її читаю. Тому якщо вам цікаво його подивитися, то підписуйтесь на мій спонсорський канал. Поставимо цю красуню десь ось тут. Наступна книга – це ось така малютка від Агати Крісті, це серія «Легендарний Пуаро», така чорна серія. Ця книга називається «Карти на стіл», я її вже прочитала в лютому місяці, якщо я не помиляюся. І я була наслухана, що це найкраща книжка Агати Крісті, але насправді це для мене найгірша книжка Агати Крісті. Так, фінал був е, дуже такий незвичний для неї, але ось ця Ось цей весь сюжет, який йшов до цього фіналу, мені було взагалі не цікаво читати. Взагалі, про що ця книга? Тут у нас Еркюля Пуаро та ще декількох людей запрошують пограти в карти. Всі люди ось тут, як бачите, на картиночці збираються, грають, і ось там далеченько сидить людина, яка їх запросила туди. І потім під час цієї гри в карти хтось із цих людей вбив власника цього маєтку, і ось наш Еркюль Пуаро буде всіх опитувати по триста разів. Це було все так нецікаво, мені, якщо чесно, і, коротше, ось так. І потім він знайде вбивцю, звичайно. Мені сподобалася кінцівка, але вона не витягнула цю книгу, тому не можу вам її радити. Ось так, такий кусочок прочитаного вже ви побачили у покупочках. Так що я вирішила, що я більше книжок Агати Крісті не буду купувати. Це просто я так спокусилась на неї, тому що в інстаграмі дівчинка її продавала за п'ятдесят гривень, тому як можна було її не взяти. Наступна книга — це Ширлі Джексон «Ми завжди жили в замку». Це від Жорж таке прикольне оформлення, мені дуже подобається. Воно таке якесь квадратне і дуже класно розгортається, прям покетбук. Я, до речі, не знаходила тут якусь анотацію. А, ось вона. Мері Кетрін Блеквуд живе у старому маєтку разом із сестрою Констанцією та дядьком Джуліаном. Решта родини померла та й досі за нез'ясованих причин. Це зумовлює насторожене ставлення інших мешканців містечка до сім'ї. Мері Кетрін у власний спосіб намагається захистити власний дім від втручання зовнішнього світу, але навіть її магія безсила перед кузеном Чарльзом, який одного дня з'являється на порозі будинку з палким бажанням чи то допомогти родичам, чи то залізти до них у сейф. Ось так. Ну, як на мене, цікава анотація, подивимося, я думаю, що я буду читати цю книгу восени. Вона якось мені такі вайби осінні нагадує. Наступна книга – це також подарунок від подруги Ізабель Альєнде «Вітер знає моє ім'я». Після того, як я прочитала книжку Віолетта, я зрозуміла, що мені дуже сильно подобається ця авторка, і мені подобається, до речі, як Анетта Антоненко почали ось так печатати величезну фотографію авторки ззаду. Це, як на мене, дуже прикольна ідея. І я хочу прочитати цю книгу весною, не знаю, про що вона, не хочу вдаватись в анотацію, тому що я бачу, що анотації не дуже якось співпадають потім із тим, що я прочитую, тому не бачу в них сенсу. До речі, тут анотація така величезна, нащо вам знати, скільки спойлерів на книжку в двісті шістдесят дві сторінки. Просто якщо ви хочете познайомитись з авторкою, то беріть Віолетту або ось цю книжечку. Буду скоро її читати. Ну, як скоро, в березні чи в квітні. Наступна книга ось така величезна красуня від Ребекки Росс, яка називається Divine Rivals. Я була просто На сьомому небі від щастя, коли я побачила, що Олена мені в посилці з Канади, якщо ви не бачили ще розпаковку, то подивіться, прислала цю книгу. Я про неї мріяла, і я зараз дуже сильно хочу собі на день народження замовити і другу частину, хоча першу я ще не читала, але я дуже сильно надіюся, що це справді моя історія. Я знаю, що це якесь таке фентезі з подорожами в часі чи з богами. Якщо чесно, я дуже сильно не вдавалася в анотації, я просто слухала відгуки, враження людей, і мені здалося, що вона має мені сподобатися. Тут ніби якийсь журналіст з одного часу, дівчина з другого часу, вони листуються, і вони ніби як якісь вороги, але вони потім закохуються. Такий, такий троп, знаєте, тут буде ніби від ненависті до кохання. Мені дуже цікаво, чи мені сподобається ця історія. Я хочу однією з наступних взяти і читати як книжку англійською мовою, тому скоро буде відгук і на неї, я думаю. Наступна величезна, важка, красивезна книжка – це «Пристрасті Олімпу» від Рейчел Смайл. Цю книгу я взяла у своєї подружки почитати, і я дуже рада, що взяла її почитати, не купувала, тому що вона дуже величезна, вона красива, але, як на мене, така трішки пустенька вийшла. Тут все зав'язано на грецькій міфології, мені ця історія не надто була близька, тому що я міфи не знаю, тому не знаю. Що можна сказати про цю книжку? Просто красивий комікс, так, мені подобається мальовка, все у таких рожево-синеньких кольорах, але не зацепила, буду повертати, але дякую Ані, що дала її спробувати взагалі. Наступна книга – це також подружки Олени подарунок. Це ось така величезна красуня, яка просто вкрала моє серце. Це книга «Ті, що співають у терні» від Колін Маккалоу. Ви це бачите? Це любов. Ця книга вкрала мою душу. Я от тут стікери позначала, тут кожен колір означає щось, по ось цій ілюстрації красивезній. Хто мені сказав, що це любовна історія? Це сімейна сага. І тепер одна з моїх найулюбленіших книжок за все життя. Ніколи не читала ні одну класичну книгу із таким захватом. Тут у нас історія про дівчину, яка з самого дитинства вона спілкувалася з священником, і він її з чотирьох років знає, потім між ними зав'язується таке заборонене кохання, вони не можуть бути разом, і про це всі знають, і вони знають про те, що вони не можуть бути разом, але вони постійно якось стикаються, і той один день, одна зустріч, вона просто всколихує їхнє життя на десятки років після. І мені дуже подобалося, як тут розкривається кожен герой, як показується, що буде з ним далі, коли хтось помирає, хтось новий народжується. Це було геніально. Тут у нас про фермерів із Австралії, про те, як вони переживали величезну посуху, і взагалі дуже важкі такі роки, і потім повоєнні, військові. І ця книжка, я просто розумію, чому її всі шукали в попередньому оформленні, до речі, теж дуже красивому, з такими горобчиками, вона була така ніжно-коричнева, і Вона просто вартує всіх своїх грошей, і якби вона навіть дорожче коштувала, то вона коштує цих грошей, вона просто геніальна. Тому дуже сильно вам цю книжку рекомендую купити. Наступна книга – це також подарунок Челучі Оньємелукве Онуб'я, син роду. Тут у нас історія про двох дівчат, одна з яких працювала служницею в сім'ї іншої, і ось ніби у них дуже сильно різне життя, вона вже там з ними не працює, і тут якось вони разом через багато років опиняються в одній тісній комірчині, куди їх кинули викрадачі, що вимагають від їхньої рідні викуп. Перелякані до смерті бідолашні жінки, аби якось заспокоїтись і згаяти час, розповідають одна одній про своє життя, і тут виявляється, що їх таких різних пов'язує велика таємниця, яка навіки поєднає їхні долі. Це дуже цікаво, як на мене, анотація, це нігерійська авторка, мені дуже цікаво це прочитати, тому впевнена, що книга має бути такою, яка запам'ятається мені. Тому, якщо вас зацікавить анотація, то також зверніть увагу. Наступна книга – це подарунок моєї подружки Ані мені на Новий рік. Це «Паперовий палац» від Міранди Ковлі Геллер. Я нічого не знаю про цю книгу і не хочу читати анотацію. Ми з Анею ще в січні думали, що будемо читати цю книжку разом, але якось воно не вийшло. Дуже багато всякого в житті сталося, і тому не знайшлося часу для цієї книги, але надію, що скоро ми разом її прочитаємо. Я наслухана дуже полярні відгуки. Одна людина каже, що це просто геніально, це вау і так далі. Друга каже, я взагалі не розумію головну героїню, як вона могла це зробити, два, два з десяти. Тому мені дуже цікаво буде побачити якісь свої враження. Не хочу читати анотацію, щоб не зловити ніякі спойлери. Тому я думаю, що ви десь вже почули цю анотацію і не будете на мене ображатися, що я вам тут її не розповім. Але ось така книжечка в мене з'явилася. Залишилося ще буквально пару книжечок, і на цьому вже сьогодні будемо завершувати. Ось така книжка також в мене з'явилася, це мені дала подружка Аня почитати «Незриме життя» Аділ Ларю. Дуже вона красивезна, Аня її прочитала і тут вже наліпила мільярд різнокольорових красивих стікерів. Ну просто це, я не знаю. Я так люблю читати книжки, в яких хтось вже понаклеював стікери. Мені так цікаво, які саме моменти сподобалися Ані, мені буде дуже цікаво подивитися. Я майже нічого не знаю про цю книжку, крім жанру, що це фентезі, про те, що тут головна героїня якось укладає з кимось договір, за яким ніхто не буде її пам'ятати, з ким вона буде зустрічатися, вони поговорять, так вийдуть в іншу кімнату і вже забудуть, що з нею говорили і взагалі, що вони її знають. І ось вона живе так багато, багато десятків років, а потім вона якось зустрічається з якимось хлопцем, який її запам'ятав. І потім там вже буде щось розгортатися, не знаю що, і не хочу знати, поки не прочитаю. Мені дуже подобається, як Книголав зробили цю книгу, дуже вона класно розгортається, тут є лясе і дуже хороший шрифт.
Така вона величезна, п'ятсот тридцять вісім сторінок. Надію, що вона в мене піде швидко і я цей об'єм книги взагалі не помічу. Наступна книга, яка називається «Останнє, що він мені сказав», Лора Дейв. Це подарунок від Міли мені на Новий рік. Мені дуже подобається, як виглядає ця книга. Не оцей зріз, але ось тут обкладинка, форзаці і та закладинка, яка була до неї, вони дуже красиві. Як завжди, в Artbooks дуже комфортний для читання шрифт. Єдине, що пам'ятаю з анотації, це те, що тут е, жінка жила з чоловіком, в якого була донька від першого шлюбу, і потім якось вона просинається, і його немає. Він то чи зник, чи його викрали, і він залишає по собі записку, в якій написано два слова «захисти її». І ця пачерка та матір мають тепер якось вживатися разом, а вона підліток, і вони якось мають знайти, я так розумію, свого чоловіка взагалі і батька, що з ним там сталося, мені цікаво, проте мені здається, що ця книжка буде така слабкіша, ніж я від неї очікую. Моя мама її прочитала за декілька днів, сказала, що в принципі було цікаво, але очікувалося якось більшого екшену в кінці, тому не знаю, чи вона мені сподобається, проте цікавість до цієї книжки однозначно є. І остання книжка, напевно, яку я покажу вам в цьому відео, це ось така красуня від Емілі Генрі, яка називається Happy Place. Це також подарунок Олени в тій посилці з Канади, яку вона мені відправила. Я неймовірно сильно хотіла цю книгу, я так хотіла її прочитати ще минулого літа, і тепер це мій прям план номер один на літо – прочитати Happy Place. Я знаю, що тут буде історія про двох людей, які кожного року разом із друзями їдуть в якийсь будинок і проводити там разом літо. І цього разу вони також туди приїжджають по традиції, але ніхто не знає з їхніх родичів та друзів, що насправді вони вже розійшлись. Мені дуже сподобалось, як взагалі Емілі Генрі пише. Після прочитання пляжного чтива я купила собі ще Book Lovers і You and Me on Vacation. І ось таку книгу ще отримала в подарунок. Надіюсь, що вона мені дуже сильно сподобається. Мені так цікаво, чи ці герої в кінці все-таки будуть разом, чи вони е, все більше зрозуміють, що краще їм жити окремо, і це більш робить їх щасливими, і що вони приймуть таке більш здорове рішення для їхнього майбутнього. Не знаю, дуже сильно цікаво, якщо читали цю книгу, напишіть мені, як вона вам. Ну, на сьогодні це все, друзі. Поки що розповіла вам тільки про ось ці книжечки, вони якось так дуже зручно влізли на одну поличку, щоб я їх не тримала на руках. Я вам розповім в наступній частині вже про більшу кількість англомовних книг, які в мене з'явилися, тому що і я купувала, і в секонді знайшла, і мені подарували, І ще там є десь з десяток книжок українською мовою, тому чекайте другу частину. Якщо вам було цікаво, то поставте цьому відео лайк, напишіть в коментарях, яку із цих книжок ви вже прочитали. Якщо ви хочете бачити більше контенту від мене, то я нагадую, що в мене є спонсорський канал, буду рада кожному, хто на нього підпишеться. Дякую моїм спонсорам за підтримку, мені це дуже сильно приємно. Ви, як завжди, мене надихаєте знімати більше. Вибачте, що не було тиждень відео, я придумувала нові ідеї, які я можу для вас втілити. Зовсім скоро Сільвія Плат під скляним ковпаком буде для вас вже прочитаний, і ви побачите вже нове відео. І ще одне буде статичне, я вже придумала дуже класну ідею. Тому дякую, що ви подивилися це відео, буду вдячна за ваш коментар або лайк. Зовсім скоро ми з вами вже побачимось у новому відео. Леся вже біжить до мене, тому не сумуйте, друзі. Па-па! А що Леся робить? Леся нюхає свічку? Покажи, як Леся нюхає. Ого!